Отже, всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, OtANaX, ви на моєму каналі. Значить, тема у нас World of Tanks. Сьогодні я вам покажу свій аккаунт, свій клан. Буде такий міні-обзор на мій аккаунт, а головне, покажу вам, що відбувається в цій грі, а саме на Чорній п'ятниці. В нас наразі діють знижки до п'ятдесяти відсотків. Отже, давайте почнемо з мого танку. Значить, це мій початковий аккаунт, я тільки почав грати, значить, вже докачався до танка, у якого є е, дуже крута пушка, кру-, круті гуслі і крутий мотор. Значить, він не стоковий в мене. Також присутній герб України від е, клану W U A, Warriors of Ukraine. Значить, е, і ось такий скін, е, який був з е, складу на поставки з тилу. Отже, цей танк німецький, важкий танк штурмовий В К сто нуль один П. Також на нього присутнє обладнання, на яке, до речі, теж є знижки. Е, про це далі у нашому відео. Обладнання в нас стоїть таке, як поліпшена вентиляція, гарматний досилач та поліпшене загортування. Далі, настанова. Настанова в нас стоїть на е, вентилятор. Це він у нас е, з, е, комунікує з оцим вентилятором. З обладнання, з настановою. Значить, далі. Для екіпажу е, в мене поки що нічого немає. Боєзапас. тридцять бронебійок, підкалібр та осколо, осколкофугасні снаряди. Спорядження. Звичайні мала аптечка, малий комплект, ручний вогнегасник. На них теж є скидки. І бойові резерви — це в нас вже до лінії фронту. А відео сьогодні в нас не про це. Також показую вам свій екіпаж. Командир Кобри, це було з івента одного. Е, до речі, прокачаний дуже добре, уміння та е, от такий у нього візуальний вигляд. І взагалі шість людей в екіпажі. Е, отже, все, що було потрібно основне про танк, я вам розповів, тому давайте переходити до знижок. Отже, починаються знижки в нас з слотів в ангарі. Купити слот можна за триста золота, але, як Чорна п'ятниця, за сто п'ятдесят золота, п'ятдесят відсотків знижка. Далі, у нас є така функція в нашій грі, як конвертація у вільний досвід. Зазвичай курс обміну Одне золото дорівнює двадцяти п'яти вільному досвіду. Але, так як сьогодні Чорна п'ятниця, новий курс обміну, одне золото сорок вільного досвіду. Значить, це е, дуже крутий курс обміну, тому користуйтеся та е, можете заробити собі багато вільного досвіду. Далі в нас іде знижка на техніку в наших дослідженнях. Давайте перейдемо в дослідження, наприклад, візьмемо техніку, давайте Німеччину, тому що у нас її більше. Отже, в нас є е, танк Маушен, наприклад, і ми його можемо купити за три мільйони, а не за три п'ятсот, тому що скидка п'ятнадцять відсотків, знижка, перебачаюсь. Значить, В К сто це тридцять відсотків буде, Тігр П в нас теж тридцять відсотків, шостий рівень теж тридцять, ну і далі вже йде там п'ятдесят, шістдесят і далі. Окей, про це я вам розповів. На черзі в нас стоїть е, преміум техніка. Отже, давайте зайдемо в наш магазин, завантажується вміст, і ми можемо подивитися, що е, в нас є преміум техніка, це з лінії фронту, тут теж е, знижки тридцять відсотків. І в нас є, от, наприклад, така, е, такий набір, це набори, а не техніка. Вот. І е, починається техніка з віці. Ось, у нас тут преміум техніка, яку ми можемо купити за знижку. Оце от дуже крута функція. За золото, як ви бачите, теж є. Тому переходьте та купляйте. Далі у нас іде знижка на обладнання. Давайте подивимося наше обладнання. Ось це обслуговування. Так, зайдемо в наше обслуговування і обладнання. Це, напевно, саме цікаве, тому що обладнання дуже допомагає у випадкових боях, у рандомі World of Tanks. Значить, у нас тут мінус п'ятдесят відсотків знижка на усе обладнання, яке тільки є. Дуже вигідно, тому купляйте. Моя вам порада. Давайте перейдемо до спорядження. Там е, теж саме, до речі. Знижка навіть сто двадцять тисяч срібла. Вот. Спорядження, значить, великий рекомплект, який коштує двадцять тисяч, знижка п'ятдесят відсотків, то він коштує десять тисяч, математику. Вот. І так зі всім спорядженням. Переходимо до настанов. Також у нас настанови, у них теж знижка, але якщо хочете, то, тоді купляйте, але я вам не раджу, тому що їх можна купити і просто так, без знижок. Е, особисті резерви. Це резерви, які коштують триста золота одне, але тепер можна їх купити за сто п'ятдесят. Значить, ми можемо перейти от сюди, і тут у нас оці от резерви, які ми можемо купити.
Е, далі в нас іде е, про мій клан я вам хотів розказати. Значить, у нас клан називається Warriors of Ukraine. Е, особовий склад сто гравців, але коли е, когось кікнуть за неактив або хтось вийде, то можете заходити та грати з нам, з нами в Укріпрайон та е, Iron Age, та виконувати доручення і грати турнір клановий. Отже, на сьогодні це все, що я хотів вам розповісти. Дуже вам вдячний за те, що ви мене дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та ще можете підписатись на мій канал зі стрімами, який буде в описі. Там проходять стріми майже кожен день. Так що загляньте, підпишіться там і чекайте стрім. Отже, всім дякую за перегляд, ви найкращі, слава Україні, слава З С У!